От прийшов закон, він вступає в дію з першого вересня, здається, так? Е, як це все тепер буде виглядати? Як, давайте так, як це все виглядало, от зараз виглядає. От фермер виростив, кудись везе, щось там робиться і так далі. І як це буде виглядати з першого вересня? Е, тому що говорити якісь там мита, десять процентів, переробка і так далі, легше на пальцях спробувати пояснити, що це таке.
Сам фермер не може дрібний виходити на ринок.
На експорт. На експорт.
Відповідно, та, на експорт, відповідно, тому що це дуже складно.
А чому?
Невеликі фермерські господарства, які вирощують ці об'єми сої, соя дуже гарний переробник, попередник для них, і вони не вирощують його в таких об'ємах, що можна задовольнити експортну партію, сформувати правильно, дорога логістика.
Угу.
І зазвичай, якщо це йде на експорт, це йде більш крупнішими виробниками, або це, звісно, роблять трейдери. У нас дуже е, зернові і олійні торгуються на світових ринках, але за трейдерами, тому що тут формуються партії. І, відповідно, є, у кожного є вибір. Фермер дивиться, яка є ціна на ринку, хто пропонує вигіднішу ціну, тому і продає.
Це зрозуміло, здається, всім.
Це зрозуміло всім і це очевидно.
Так.
Але з першого вересня зрозуміло, що якщо той, хто буде експортувати, трейдер, буде втрачати на чомусь через ті мита, які ми там говорили в цифрах, то він же ж цю калькуляцію автоматично перекладе і запропонує нижчу ціну.
То він перекладе цю ціну.
І переробник запропонує так само нижчу ціну, вже не то, що на ринку. І фактично у фермера підуть прямі збитки, тому що він недоотримує.